Ветеран Дмитро Полов'ян після поранення проходить реабілітацію в Рівному. У центрі, де допомагають військовим повернутися до життя, тепер з'явився новий напрям – майстер-класи з ювелірної справи.
Я думаю, це буде цікавий досвід для хлопців, які проходять у нас реабілітацію, опанувати нові навички в ювелірній справі і просто роботі з металом, які можуть допомагати в побуті і просто знайти своє місце після війни, під час повернення знайти собі, наприклад, роботу в сфері ювелірній.
Заняття проводить австралійка Роксана Воттс. Вона приїхала до України, щоб вшанувати пам'ять свого сина, який загинув на Луганщині, воюючи в складі Інтернаціонального легіону.
Привіт, сину.
Сейдж О'Доннелл 6 років служив в австралійській армії. Прибув до України у квітні 22-го. Розповідав матері, не зміг залишитися осторонь, поки тут іде війна, адже мав українське коріння. Дідусь Роксани емігрував до Австралії з Польщі.
My son told me that he wanted to come to help protect the women and the children, and
Син сказав, що хоче приїхати в Україну, аби захистити жінок і дітей. Поки вони страждають, не може сидіти в Австралії.
У Рівному Сейдж став навчати добровольців тактиці ближнього бою разом із Рівненською територіальною обороною. Згодом і сам вирушив на передову. Після війни Сейдж планував залишитися в Україні і відкрити ферму, але у грудні 22-го року поліг у бою на Луганщині. Його портрет у повний зріст стоїть в середмісті Рівного, тож сюди час від часу з Австралії приїжджає його мама, як і зараз напередодні дня народження Сейджа. Цьогоріч йому виповнилося б 27 років. Та під час цього візиту Роксана вирішила затриматись надовше, аби допомогти пораненим українцям, придумала проводити майстер-класи.
why not? The question is whether they're injured or not injured, it's about being able to bring some of my craft and skill to,
Чому б не допомогти? Мій син був військовим. Хочу допомогти військовим забути про війну, про біль, який відчули. Я хочу, щоб вони розвинули навички, які допоможуть їм відволіктися від постійних думок про війну.
Роксана – майстриня-ювелір, виготовляє різні прикраси.
Ось мої вироби, я їх ношу.
like that one, this one that I'm wearing, these that I'm wearing.
Ось ланцюжок та перстень.
А ще австралійка навчає ремеслу інших, викладає ювелірне мистецтво в політехніці та університеті в Мельбурні. Та поки там взяла паузу, аби навчити українців, допомагатиме в цьому Дмитро.
Ми плануємо зробити якусь майстерню, де будуть надаватися певні майстер-класи по цьому. І знайдемо якийсь, думаю, простір і по можливості знайдемо обладнання для цього.
Для Роксани ця ініціатива – спосіб залишитися поруч із пам'яттю про сина. Для військових – ще один шанс на повернення до мирного життя. Ілля Томашевський, новини Рівного.